Сьогодні 1 березня. Уяви собі схил гори, порослий травою, Ісуса, який сидить на камені. Навколо нього зібрався натовп людей. Найближче до вчителя сидять на землі апостоли. Спробуй знайти для себе зручне місце, щоб уважно слухатися слова наставника. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоби показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі.
А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани. Гадають бо, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Тож моліться так. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині. Прости нам довги наші, які ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого.
Ісус навчає людей, що зібралися навколо Нього, молитви. Неможливо уявити кращого вчителя. Сам Бог навчає нас, як маємо звертатися до Нього. Ісус заохочує нас називати Бога Отцем, а навіть татусем. Бо саме це означає слово «Авва», яке Він використовує. Якщо Бог є твоїм добрим батьком, то ти його улюблена дитина. Які почуття викликає в тобі ця думка?
Молитва «Отче наш» може стати для нас взірцем. Ісус підказує, що молитва має починатися з прослави Бога і готовності серця на виконання Його волі. Лише потім Він заохочує нас висловлювати свої прохання. Не потрібно багатьох слів, бо Бог досконало знає, що є в нашому серці і чого ми потребуємо. Якою є твоя молитва останнім часом? За що ти прославляєш Бога? Про що Його просиш? Царство Боже і Його воля мають здійснюватися передусім у нашому житті. Тому Ісус закликає нас бути милосердними, як Отець. Слухаючи ще раз уривок з Євангелія, зверни увагу на слова, які особливо торкнуться твого серця.
Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, що люблять на видноті молитися по синагогах та на перехрестях, щоби показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду.
Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. А коли молитесь, не говоріть зайвого, як ті погани, гадають бо, що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Тож моліться так. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого.
Тепер ти можеш поговорити з Ісусом та зі своїм Небесним Отцем про те, що особливо зворушило твоє серце, або ж просто насолодитися відчуттям, що ти Його улюблена дитина.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.